Дар'я Габрук та Віра Гринишина допомагають діткам з особливими потребами. Вони влаштовують для них різноманітні майстер-класи, розваги і навчають дітей.
Основною ціллю наших майстер-класів є те, щоб ми навчили дітей чомусь новому, щоб вони прийшли та отримали не тільки гарний настрій, але й вже забрали додому якийсь гарний зроблений виріб. Ось. Щоб вони поділилися з друзями своїми і гарним настроєм, і тими знаннями, які, ми, які вони отримують. Ну і, звичайно, відірвати від буденності, сірої буденності, щоб якось їхні дні ставали більш радісні. Це дуже важливо, коли дитина приходить додому, вона буде розповідати, о, який гарний день сьогодні був. І, можливо, саме цей майстер-клас в подальшому буде поштовхом для того, щоб от я зробила, мене тут похвалили, і я хочу, ти знаєш, там мама або тато, я хочу в подальшому саме займатися, бути е, кухарем або прикра- прикраша, прикрашати, так як сьогодні, наприклад, ось коржики, або робити якісь інші поробки.
Займаюся я не знаю, як давно, але ну, достатньо тривалий час. А чому займаюся? Тому що я вважаю, що якщо кожна людина навколо себе буде щось змінювати і творити добро, то взагалі світ стане добрішим.
Дар'я Габрук – художниця. Останні два роки вона розмальовує стіни дитячих садочків, допомагає дітям з притулків робити предмети інтер'єру та іграшки.
Бо дитина – це, це така особистість, е, з якою і цікаво працювати, і дуже важливо, щоб наше майбутнє було набагато яскравішим, чим ми бачимо його зараз. Тому дуже важливо працювати, показувати, що таке добро дітям, щоб вони в подальшому так само могли своїми справами добрими прикрашати життя не тільки собі, але й іншим людям.
Дівчата не шкодують власного часу і зусиль для того, аби позайматись з обдарованими дітками, які мають інвалідність.
Це були теж творчі такі майстер-класи. Ми робили до Нового року віночки, іграшки робили, передавали нашим військовим, відкритки робили новорічні. Що ми ще робили? Психологічний був у нас один тренінг з підлітками.
Ну, так. <laughs> Чому з дітьми? Ну, це, мабуть, все виходить із своєго, з свого дитинства, із того, яке у мене було дитинство. Мені б, наприклад, би не вистачало і було дуже приємно, якби хтось організовував такі майстер-класи, де б я могла прийти і навчитися чогось новому. Тому що батьків, наприклад, не було змоги оплачувати майстер-класи, тому я була б задоволенням і була б дуже рада, якби в моєму дитинстві були такі майстер-класи безкоштовні, де можна було приходити і навчатися чомусь новому.
Нещодавно Дар'я разом з Вірою провели майстер-клас для особливих дітей «Як розмальовувати пряники». Тепер діти з вадами слуху вміють робити квіти з печива.
To travel, planted a garden, filled it with flowers. We dug a hole, we dug a hole, now we're praying for showers. Went for a short walk, found you some new shoes. I hope they fit, I hope they fit. Please let me tie them for you. Ring, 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 we have all the things we need to make it work. Ding, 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 please don't give up even though I know it hurts. Tweet, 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 listen to the happy flying birds outside. Let their song.
Діткам з вадами слуху, які навчаються у Березівському навчально-реабілітаційному центрі, волонтери провели майстер-клас з розмальовування пряників. Кольори для їстівної глазурі вибрали життєстверджуючі – зелений, жовтий, рожевий, білий та блакитний.
Це все я колотила. Справа в тому, що в мене на виробництві ми робимо такі пряники, до нового, почали їх робити до Нового року. І от коли вже проробили, взнали нюанси, які плюс-мінус, що можна, що ні, що краще виглядає, вирішили поділитися з дітьми і зробити такий безкоштовний майстер-клас. У нас на виробництві випікалися пряники, у нас на виробництві робилася глазурь, а ми тут уже з Дашою її <laughs> фарбували. Що мене надихає? Мене надихають ті лиця, коли діти виходять з майстер-класу щасливі, кажуть дякуємо, в них світяться очі, вони задоволені, ну взагалі цей настрій.
Приємно мені зараз з дітками, вони набагато краще роблять за мене. <laughs> Ось. Але теж було пізнавально дізнатися, як насправді створюються такі речі гарні. І в кожному є своя душа. І я дивлюсь, що я тут найгірше із усіх зробив. У дітей все-таки <laughs> почуття прекрасного, видно, ще життя якось не, не цей, не забрало почуття прекрасного. От у діток набагато красивіше все виходить. Ось, і хотілося б, щоб ці традиції вони передавалися, і діти виростуть, передали своїм діткам. Ось.
Діти охоче розмальовували печиво, дівчатка вибирали квіткові мотиви, а хлопчики – патріотичні.
Сьогодні взагалі в Березівському навчально-реабілітаційному центрі навчаються дітки з вадами слуху. Ми вже тут вчетверта. Діткам дуже подобається, оскільки в них є вада слуха, їм сказати важко, написати важко. От за допомогою творчості вони показують те, що вони відчувають, що вони от таким способом кажуть, що ж вони заявляють про себе в цьому світі. Дітям дуже сподобалось. Ми ж багато дітей хотіли приїхати сьогодні, але ми вже так підбираємо певна як мотивація в дітей щодо поведінки, хто краще, щодо навчання, хто краще. То такі майстер-класи з задоволенням наші діти відвідують і мають неабияке бажання чогось повчитися нового, щось дізнатися.
Вже сьогодні печиво, оздоблене руками діток з Березівського навчально-реабілітаційного центру, поїде до українських військових на схід.
Ми передамо вітання, ми збираємо зараз вантаж для наших однопартійців, свободівців з Попільні, які знаходяться зараз в найгарячішій точці російсько-української війни у Мар'їнці. Передамо туди вантаж і заодно передамо таке вітання від діток з Житомира, щоб вони відчували оце дитяче тепло, ось, і що про них пам'ятають на Житомирщині. Ось. Ну і що хочу ще подякувати все-таки організаторам Вірі Гринишині і Даринці Габрук за те, що вони влаштували такий гарний майстер-клас для дітей. Ось, і дітки винесуть, я думаю, що і позитивні емоції, ось, і такі гарні вміння, які можна буде передати своїм нащадкам.
Ми хотіли б подякувати Сидору Васильовичу, Дар'ї, Вірі за те, що вони ініціюють та проводять такі заходи. Ми чекатимемо ще таких майстер-класів. Ми вже тут вже говорили з четверте. Надіємося, що будемо розписувати писанки, тому що перший наш майстер-клас це був писанкарство, де старші дітки. То ми з задоволенням приїдемо ще. Дякуємо велике, що нас запрошують і дають нашим діткам можливість творити.
Коли діти дізнались, що їхня творчість поїде до військових, охоче взялись розмальовувати велику кількість пряників, аби захисникам дісталось побільше смачненького.
З майстер-класів ми робили для дорослих. Всі охочі могли записатися, прийти. У нас вже були готові заготовки, ми виготовляли новорічні віночки, але це майстер-клас був платний. Кошти, які е, І йшли на подальше. Ось зараз ми проводимо майстер-класи, після того йшли також ряд майстер-класів. Саме кошти йшли на подальше виготовлення, на закупівлю матеріалів. Тому дуже важливо долучатися. От здається так, що е, ми можемо багато дуже осуджувати так, людей. Чому так, чому не так в житті, але насправді хоча б дрібничку долучитися е, і зробити щось добре, і ми можемо покращити і собі, ну, настрій, тому що коли сам для себе навіть знаєш, що ти зробив якесь добро, в тебе вже піднесений настрій, а тим паче, коли ти знаєш, що ще від цього отримала інша людина, ну, посмішку якусь, то це вдвічі приємніше. Тому, будь ласка, долучайтеся, не будьте байдужими.
Ми з Дашею просимо долучатися до нас людей, які можуть ще чомусь навчити цікавого дітей. Будь ласка.
Дівчата запевняють, цьогоріч обдарованих малюків і дорослих чекає низка різноманітних майстер-класів від Віри та Дар'ї.
Ну, ми хочемо проводити майстер-клас не менше як один, це мінімум на тиждень, тому що, ну, розумієте, для цього це все потрібно і організувати, і кошти. Ми, звичайно, дякуємо за підтримку людей, які допомогли в організації цього. Це Сидір Васильович Кізін, звичайно, який надав нам приміщення. Ось Віра активно долучається, я, ну, яка ем, вчить дітей, ділюсь досвідом своїм, тому що я безпосередньо займаюся творчістю. Ось.
Я наступний наш майстер-клас, я хочу запросити дорослих, хто може прийти і хоче собі до весни зробити приємно своїм близьким, зробити такі квіточки. Будь ласка, приходьте, ми на Фейсбук викладемо, коли буде цей майстер-клас, і всі наші умови, як долучитися, що потрібно для того, для, до того, щоб долучитися. Ми вас чекаємо з радістю, будуть цікаві не тільки такі квіточки, будуть ще інші форми квіточок.
А ще, наприклад, діти можуть, от ми працюємо, ось бачите, дітки, які мають якісь, ну, скажімо так,
Вади. Особливо.
особливий, якби, ні, вони всі абсолютно однакові, в них навіть краще виходить, чим в звичайних діточок. Але е, ми переважно з такими дітками особливими займаємось. Крім цього, всі охочі можуть діти записатись, батьки можуть позвонити, записати, і ми вже, ці діти автоматично будуть включені для того, щоб е, далі, ну, з ними проводити майстер-клас.
Да. А ще ми шукаємо психолога, який буде займатися з дітками, з підлітками. Я взагалі хочу всім людям побажати, що якщо ви хочете, якщо ви не задоволені своїм життям, або хочете щось змінити в житті, або ви на когось нарікаєте, що склалося щось в вашому житті не так. Насправді тільки ми можемо наше життя змінити. Якщо кожен зробить навколо себе щось гарне і добре, взагалі світ стане добрішим.